Проведемо свій сленг.
Так, тоді.
Так, у нас такі читання в студії. Будь ласка.
Добре, тоді може хоча б декілька слів, а, саме чим ми займаємося, творчість.
Будь ласка.
А, по-перше, хотів сказати, що як на мою думку, що творчість це ну, взагалі класна штука, як не крути. Тобто, чим зараз ми займаємося? От особисто я зараз якось намагаюся шукати себе у віршах, шукати вірші в собі. Тобто зараз пишуться речі на, ну, досить актуальні теми, як мені здається. Тобто зараз я вам хочу зачитати віршик про соціальну мережу та деякі такі суспільні теми. Взагалі ми намагаємося знаходити щось позитивне, щось, якісь зерна позитиву із реальності і сучасного світу. Тобто, ну, можете читати.
Будь ласка.
Отож зараз коротенький такий віршик. Відбиваюсь думками і вилами від кохання, що ніколи не вийде за межі. Кохання за звичками і правилами бісової соціальної мережі. Об'єднують нас не кохання тенети, і наша ода зовсім не схожа на спів. Це все лише мережа інтернету, що з нашої волі гвалтує нас всіх. Можеш і далі писати «люблю», «чекаю», або ж милуватись спілкуванням в онлайні. Та знай, що повідомлень твоїх не читаю. Я в іншому світі, і для тебе в офлайні. Ну, ось такий коротенький віршик про відношення до соціальних мереж, до якихось стосунків. А, а зараз, можливо, трошки от про а, ну, от муза. Тут е, декілька рядочків. А, тебе для себе виріжу з картону, і серця шматок покладу біля ніг. Дівча у сукні кольору циркону, для тебе ж царство Зеда переміг. Вогненної води та гіркого кофеїну, і розбуджу натхнення неземне, відфільтрую негативних думок піну. Тоді, моя любо, і створю я тебе. Ну, дякую, потім може ще один віршик.
Спасибі вам велике. Спасибі.